Вітаю сердечно і властиво запрошую долучатися до аукціону «Гніздовський для АЗОВу». От, і мушу сказати, що для мене особисто Гніздовський є дуже важливим. Я пам'ятаю десь приблизно час, це десь був мій, напевно, такий ще в дитячому віці, коли вперше побачив роботи Гніздовського в Тернополі, в краєзнавчому музеї. От, і це було таке важливе відкриття особисто. От, це десь був якраз кінець 80-х років. От, і фактично ми мали дуже мало інформації про українських художників за кордоном, і тільки відкривали для себе ці імена. І, властиво, Гніздовський був одним з тих найважніших. Тим більше, я народився і виріс в Тернополі, а Гніздовський теж походить з Тернопільщини. І це в дуже, дуже таки теж близька історія. От, тому ця історія з Гніздовським дуже важна. Також мені було особливо приємно долучатися зараз до цієї виставки, допомагати робити експозицію, знову ж з поваги до цієї особи. І тепер нехай його творчість допомагає нам рятувати країну, от, людське життя і допомагає перемагати.